Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть компактні bi-LED лінзи від Car-Prolight. Здебільшого в продажі можна зустріти лінзи діаметром або 2,5, або 3 дюйми. Але інколи трапляються автомобілі з дуже вузькими фарами, з маленьким простором всередині такої фари. І в таку фару лінзи діаметром 2,5-3 дюйми встановити інколи просто неможливо. Тому для вирішення ось цих проблемних питань існують більш компактні лінзи, такі як, наприклад, ось даний варіант діаметром 1,8 дюйма. Лінза має потужність 38 Вт і світловий поток 4800 люмен. За своєю будовою, як ми бачимо, вона не відрізняється від 2,5-3 дюймових лінз, і її відмінність полягає лише в тому, що тут у нас менші габарити, менші розміри, відповідно, для вузьких компактних фар це вихід і рішення. Лінза складається з масивного радіатора, тут у нас відбивач знаходиться, знизу система охолодження в вигляді кулера. І також тут ми бачимо електромагніт, який рухає шторку перемикання ближнього і дальнього світла. Сама лінза у нас встановлена в надійну міцну металеву оправу. Ну, в принципі, тут це виправдано, адже лінза має компактні габарити. Якщо говорити про великі лінзи, то там деякі виробники навпаки ось цю оправу або подіум роблять з легкого пластику, щоб зменшити навантаження на кріплення і на електрокоректор фар, якщо він є, і лінзи з ним можуть бути сумісні. Тут, в принципі, це все не актуально, тому зробили металевий подіум, ну, я думаю, це піде тільки плюсом. Для встановлення лінзи в оптику в комплекті є ціла купа різних перехідників під різні цоколі ламп. Тобто, якщо в нас фара раніше не була укомплектована лінзою, а розрахована була під галогенку, ми можемо, розпакувавши фару, встановити лінзу замість там H7 лампочок, H4, HB цоколів, H11 тощо. Тут у нас ціла купа перехідників. Ну і за допомогою будь-якого перехідника, наприклад, ось H7 перехідник, ми ось таким чином встановлюємо його сюди. Також тут є ущільнюючі кільця. От. І далі просто цією самою гаєчкою піджимаємо, підтискаємо, і, в принципі, лінза в нас за допомогою цього перехідничка фіксується в кріпленні під лампочку. Дуже зручно і просто. Ну і прикольно те, що в комплекті є велика кількість таких перехідників, що дозволяє встановити лінзу майже на будь-який автомобіль. Наявність великої кількості адаптерів – це, звісно, великий плюс, адже більшість bi-led або біксенонових лінз комплектується лише двома перехідниками під H4 і H7 цоколь. А тут у нас цілих 6 перехідників, які підходять, окрім H4 і H7, під HB цоколь, H11 тощо.
Також перевагою даних лінз є те, що в комплекті в нас зустрічаються декоративні маски. У біксенонових лінз вони завжди є в комплекті, а у bi-LED лінз навпаки, майже завжди їх немає в комплекті. Тут виробник виправив цю ситуацію і доукомплектував лінзи масками. Їх тепер не доведеться шукати і купувати окремо. Загалом по конструкції комплектації перші враження у нас, звісно, позитивні, але найголовніше це те, як лінзи світять і працюють. Тому зараз будемо їх тестувати і порівнювати з іншими лінзами. З лінзами завжди приємно працювати, тому що до якості світла і геометрії світлової плями питань зазвичай не виникає. Ну і дані лінзи також не стали виключенням. Ми бачимо ідеально рівну лінію термінатора і ідеальний поділ по цій лінії на темряву і світло. Лінзи в нас компактні, і якщо порівнювати їх з лінзами діаметром 2,5-3 дюйма, то на перший погляд різниця непомітна. Але якщо подивитись, я можу зробити наступне зауваження. Наприклад, в нас у лінз більшого діаметра 2,5-3 дюйми світлова пляма рівномірно і яскраво залита світлом від лінії термінатора аж до підлоги. В даному випадку неозброєним оком я бачу, що світло більш сконцентроване і збите якраз між точками 1, 2, 3 і 4. Тобто лінза ніби так трішки сфокусована на дальню дистанцію. Вже нижче точки 4 ми бачимо, що світла набагато менше. Ну, в принципі, тут нічого дивного, все ж таки це компактна лінза і це таке компактне рішення для безвихідних ситуацій. Але в цілому, в принципі, світять лінзи досить непогано і, можливо, вони, знову ж таки, в порівнянні з лінзами більшого діаметру мають меншу ширину світлової плями, що, знову ж таки, передбачувано, адже лінзи в нас, в першу чергу, компактні. Більше ніяких зауважень до цих лінз в мене абсолютно немає і, в принципі, якщо ви не бачили, як працюють там декілька десятків лінз, і вперше побачили б цю модель, я думаю, вона вас повністю задовольнила б якістю світла. Тому нюанси є, але вони не критичні. Дальнє світло тут взагалі мега круте і яскраве. Просто бомба. Тобто тут запитань не виникає. Давайте ще подивимось на чорно-білі знімки. Тут на контрасті буде якраз видно, де сконцентроване світло і як воно поступово переходить в темряву. Ну і далі вже перейдемо до замірів за допомогою люксметра. Отже, в контрольній точці 1 у нас освітленість 2530 люкс, точка 2 2280, точка 3 1520 і точка 4 1670. Точка 5 Це у нас умовно водій зустрічного авто. Тут 23 люкс, ну, в принципі, як у галогенок. І точка 6, підсвітка узбіччя 1530 люкс. На 30 см вище лінії термінатора в нас освітлення знаходиться в межах від 28 до 32 люкс. Ну, як і в точці 5. Додатково тест на засліплюючий фактор, ми його проводимо з усіма лампами і лінзами, просто щоб наглядно побачити, як лінзи будуть світити чи на дорогу, чи там на зустрічного водія. Наприклад, я зараз стою напроти лінзи на дистанції 4 метри, і от умовно мої очі знаходяться на тому самому рівні, на якому будуть знаходитись очі водія зустрічного автомобіля. Звісно, лінза у нас буде на автомобілі встановлена нижче, і водій сидітиме нижче. Але ось ця висота між очима і лінією термінатора буде незмінною. І як ми бачимо, навіть з такої близької дистанції чітко видно, що вище лінії термінатора у нас повністю відсутнє світло, і верхня частина мого тулуба знаходиться в тіні. Тут немає ніяких паразитних променів, засліпів, засвітів. Точно, я можу спокійно просто дивитись ось так от на лінзу, взагалі не напружуючи очі, що свідчить про відсутність засліплюючого фактора. Тепер переходимо до порівнянь. Лінзи компактні, непогані, але, як ми бачимо, на жаль, дива не сталося. Все ж таки зменшений розмір лінзи відіграє свою роль і не на користь компактної моделі. Навіть якщо ми зробимо порівняння з лінзами від цього ж самого виробника, які ми тестували раніше, це А8 і А14 моделі, то побачимо, що в контрольній точці 1 обидві лінзи світять набагато яскравіше, ну в два рази так точно, ніж модель 1,8 дюйма. Але окрім цього ми тестували і інші лінзи. Тут у нас, наприклад, є така класна лінза, як Kaizen X5. Вона двохрежимна, може працювати в звичайному і посиленому режимі. І навіть в звичайному режимі ця лінза видає 4730 люкс в контрольній точці 1 проти 2530 у лінз 1,8 дюйма. Якщо брати посилений режим, то ми можемо досягнути показника 8940 люкс. Але зараз мова йде саме про Великі лінзи великого діаметра, які в маленьку фару, в вузьку оптику встановити неможливо. І, в принципі, ось ці переваги інших лінз, інших виробників яскравості можуть бути, взагалі не задіяні, тому що лінза фізично не стає в фару. І перевагою ось цієї компактної моделі на 1,8 дюйма є в першу чергу те, що її можна встановити в компактну оптику. А це означає, що будь-які порівняння можуть бути недоречними, адже якщо є безвихідна ситуація, то варіантів її вирішення не так вже й багато. І ось це може стати одним з варіантів. Тобто з цими лінзами ви не отримаєте максимальну яскравість, навіть яскравість середнього рівня. Але все ж таки, якщо у вас немає інших варіантів і ви хочете покращити світло, такі лінзи будуть світити набагато краще, ніж посилені галогенки, ксенон без лінзи або світлодіодні лампи також без лінзи. Тут ми все ж таки отримаємо правильний фокус і рівномірно насичену світлом світлову пляму. Ну і до того ж, в принципі, 2500 люкс – це непоганий показник, і деякі лампи до цього показника не дотягують. Тому, як альтернативне рішення для компактної оптики, мені здається, дуже класний варіант. Що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. А в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!